Вдихаємо аромат божественної любові. Рожевий, блакитний, бузковий. Вдихаємо аромат божественної любові. Рожевий, блакитний, бузковий. Видихаємо свободу. Вдихаємо аромат божественної любові. Вдихаємо аромат божественної любові. Видихаємо свободу. Вдихаємо і видихаємо. Наше прекрасне тіло починає розслаблятися. Прекрасні енергії заходять в наше прекрасне тіло і в наші прекрасні тіла. Вдихаємо і видихаємо. Ми вдихаємо чисті енергії божественної любові, яке приймає наше прекрасне серце. Прекрасні енергії божественної любові, ніжно-рожеві, переходять у прекрасні кольори білого, рожевого, пурпурного. Прекрасна енергія світла, любові, божественних прекрасних енергій наповнює наші тіла світлом, любов'ю, чистотою. Вдихаємо і видихаємо. Тіло легке, заплющуємо очі, відчуваємо легкість, дихаємо легко. Наше тіло починає відчувати тепло, ніжне, прекрасне, прекрасне тепло. Ці прекрасні божественні енергії, рожеві, бузкові, білі, наповнюють усе наше тіло від самої голови до пальчиків ніг.
Вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо любов, видихаємо свободу. Вдихаємо любов і видихаємо свободу. Вдихаємо ніжний, прекрасний аромат любові. І видихаємо аромат свободи, свободи. Прекрасне блакитне небо над нами. Прекрасний рожевий шлях любові. Прекрасне тіло, зіткане із енергії божественної любові. Вдихаємо прекрасний аромат божественної любові. Видихаємо свободу. Видихаємо свободу. Тіло легке. Вдихаємо аромат божественної любові. Видихаємо свободу. Тіло легке, прекрасне, легке і вільне, вільне від страхів, блоків, страху, всього, що заважає йти і рухатися вперед. Вдихаємо божественний аромат любові, ніжно-рожевий, блакитний, бусковий, білий. І видихаємо свободу. Тіло легке і свободне. Свобода, свобода. Вдихаємо і видихаємо. Дихаємо центром живота. Вдихаємо і видихаємо. Дихаємо центром живота. Вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо любов. Божественний аромат любові. Видихаємо свободу, свободу від страхів, блоків, всього, що заважає рухатися вперед, відчувати себе.